Київпастранс укладає угоду із Бізнес енд Практика на поставку оливи Тексако. Вартість однієї позиції у договорі триста сімдесят дві гривні. Утім, роздрібна ціна на сайті уже двісті шістдесят п'ять гривень. Ми знайшли постачальників, які є офіційними дилерами тих самих марок мастил, які протягом двох років закуповував Київпастранс, та звернулися до них.
Готуємо пропозицію для державного підприємства на тендер.
Ці всі оливи ми поставляємо напряму клієнту.
Дивимося, як живе і що має очільник департаменту транспортної інфраструктури. двадцять мільйонів – саме така вартість майна, придбаного Кандибором та його родиною за останні чотири роки. Теща з елітною квартирою в центрі Києва, а син з електрокаром із колекційним ретро-опелем, а також дуже жирною землею під самим Львовом. Пане Кличко, так може вже пора?
Пора.